Зараз буквально 2 минути і вже все. Пару минут постоїть. Що?
Дядьку погано стало.
А ти куди?
Що ти робиш? Що ти? Куди? Куди ти виїжджаєш на тротуар, блядь? Ти чо,
Ну ти дебіл.
дебіл, блядь, чи що, нахуй? Стоять! Куди ти на тротуар виїжджаєш? Що ти робиш? Та куди ви на тротуар виїжджаєш? Хай їде, блядь. Ну а як це? То ж ви міліція, чи що? Та я там йшов по тротуару, він виїхав на тротуар. Він на тротуар виїхав. Куди зайдіть? Чого зайдіть?
А тоді десь какашка мила.
Що, народ, якби родила справжню, то друге діло. Що, все? То ж ви міліція.
Тротуари, блядь. Нахуя це робити?
То ж ви міліція, чи що ви? Чи поліція? Я бачив, по тротуару ви бачили, як він заїхав на тротуар?
Міліція.
То як сліди? Передок.
Ми вже знайомі. Ну ти що як знайомі? Ти пішли, я піду. Мені що, не напрягайся.
Ну ви ж бачите самі, що вони не праві, блядь. Ці покемони нахер.
Що, я став.
Це всіх треба вбирати, блядь, звідси.
Піздець, нахуй. Ну ні, що, блядь, став ти поїхав, блядь.
Сліди, ось ось сліди, бачиш, ось ось сліди, блядь. Тож питав, чи є сліди.
Наша поліція нас береже.